Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом свого найулюбленішого бісквіту. Він виходить завжди неймовірним. Для початку візьмемо три яйця, дрібку солі та почнемо збивати все на середніх обертах міксера. Збиваємо яйця приблизно п'ять хвилин та поступово додаємо цукор. Всі грамовки будуть під відео. Далі збільшуємо оберти міксера та продовжуємо збивати вже на високих обертах приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, якщо у вас звичайний ручний міксер. Маса поступово збільшиться в розмірах, стане дуже стійкою, пухкою та, як ви бачите, візерунок не розходиться по тісту. Окремо змішуємо борошно та крохмаль та поступово просіюємо до яєчної маси. Далі з допомогою щільної лопатки замішуємо тісто. Робимо впевнені та обережні рухи в одному напрямку, проводимо лопаткою знизу до гори, наче трошечки розтрушуючи борошно. Після того, як попередню партію борошна вже добре вмішали в яєчну масу, повторюємо все це знову. Головне не робити швидких та хаотичних рухів. Як на мене, то саме цей процес є найскладнішим для новачка, але не хвилюйтеся, трошки практики і у вас все обов'язково вийде. Перекладаємо тісто в підготовлену форму та випікаємо в добре прогрітій духовці при ста сімдесяти градусах п'ятдесят хвилин. Готовий бісквіт обов'язково перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона повинна виходити повністю сухою. Даємо бісквіту трошечки охолонути в формі та знімаємо її. Далі знімаємо пергаментний папер та повністю охолоджуємо бісквіт. Я люблю використовувати саме пергаментний папер, так бісквіт у мене виходить рівненький, дуже гарний та його легко діставати з форми. Повністю охолоджений бісквіт загортаємо в харчову плівку та залишаємо на ніч або на декілька днів в холодильнику. Він там стабілізується і його буде легко нарізати. Далі за допомогою ножа для хлібу я роблю по кругу таку поміточку і потім вже розрізаю сам бісквіт навпіл. Як ви бачите, в даному рецепті немає нічого складного, лише практика. Тому пробуйте готувати, але якщо у вас будуть питання, пишіть, будемо розбиратися разом. Дякую за перегляд!